У мене таке питання. Ви раніше говорили, що, і ми це давно знаємо, що на рахунках Міністерства оборони є більше 150 мільйонів гривень. О, ці гроші вже є не один місяць там, наскільки інтернет-спільноті відомо, так? Тобто це збиралося смс-голосуванням, різними коштами, так? І тепер в мене питання до вас, як до офіцерів Збройних сил України, які присвятили Україні, скажімо так, не один десяток років. Я так розумію, так? Якщо можете, кожен відповість. Що ви відчуваєте, коли ви чуєте, що є 150 мільйонів на рахунках Міністерства оборони, в той час, коли люди самі своїм коштом купляють носки, білизну і медикаменти вашим солдатам, які практично, по ідеї, мали бути як ваші діти, правда? Що ви відчуваєте? Можете нам розказати?
Ну, ми зараз не будемо казати про емоції, ми будемо казати про ту нашу систему, яка працює і працює з пробуксовкою. Абсолютно з вами згоден, бо реагування, гроші зібрали, потім за нашими стандартними процедурами, які були прийняті протягом 20 років, мають проводитися тендери, здаватися документи, проводитися закупівля і так далі. Це те, що було з самого початку. Зараз в Міністерстві оборони спрощується ця процедура, максимально спрощується, і зараз ці гроші не лежать. 150 мільйонів гривень вже не лежать, вже на них
Але ж нам невідомо, що куплено, по яких цінах, які тендери,
закуплено, і Міністерство оборони оприлюднювало ці дані і кількість, яких товарів було закуплено і що було закуплено, і також оприлюднювалась сума.
А чому нема на сайті Міністерства оборони, ну, дуже скупа інформація, тільки одні цифри, нічого немає. Немає ніяких відеодоказів, немає ніяких фотодоказів, нема. Дуже, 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 дуже мало.
документів, інвойсів
І на сайті Міністерства оборони таке враження, що вони просто копіюють новини з інших, з інтернету новини і просто вставляють туди.
з інтернету.
І інформація там з'являється набагато пізніше, як в соціальних сітках, як в людей на особистих.
Ну, стосовно інформації, оперативності інформування на сайті Міністерства оборони, ви знаєте, що ви читаєте Facebook, ви читаєте, наприклад, міністра закордонних справ, він прямо на нараді або прямо в літаку пише свої коментарі, і зразу ви можете його прочитати Авакова. Звісно, в Міністерстві оборони трохи інша структура, може вона, скажімо так, не дуже відкрита, але вона військова структура, і поки з'являться повідомлення, то ви вже його прочитаєте. Ви читаєте в засобах масової інформації, що летить літак бомбити, і ви вже прочитали це. А ця інформація до військових іще не дійшла. Інколи військові дійсно Якусь певну частину інформації беруть із засобів масової інформації. Ваше питання щодо відкритості тих тендерів і що було зроблено, закуплено, це досить слушно, і ми вже спілкувалися з Міністерством оборони, і вони працюють над цим, щоб оприлюднити цю інформацію. І вся спільнота українська, яка вкладала туди гроші, передавала гроші, відсилала смски або просто приносила гроші до банку, щоб знали, куди вони були витрачені. Я думаю, що це питання буде найближчим часом там в Міністерстві оборони врегульовано.
Ну, просто маленька ремарочка на цю. Вже є повідомлення, що одного з директорів військових підприємств, які опікувалися питаннями ремонту бронетехніки, заарештовано за підозрою у здирництві та нецільовому використанні грошей. Якщо така вже інформація є, якщо на такі факти вже реагують, і суспільство, ми вже знаємо, що абсолютно вже інше, то, можливо, ну, давайте, як кажуть, дивитися правді в очі і полежать трошечки ці гроші. У нас не було прецедентів, як такі суми, як взагалі таке цільове призначення по бухгалтерії проводити.
Може, їм варто на фронт спочатку бухгалтерію і цих офісних робітників, щоб послужили хоча б тиждень, і тоді би зразу знайшлося вирішення цієї проблеми, я думаю.
Це слушна думка. Це слушна думка, але я думаю, що все буде вирішено і всі ці гроші, це святі гроші.
Але за той час люди вмирають.
Це святі гроші.
Поки вони думають, поки вони тікають і в своїх цих, люди вмирають, жінки втрачають чоловіків. Чи це розуміють на найвищому рівні, чи вони того не бачать?
Як так само активний користувач інтернет-простору сьогодні прочитав, здається, один з моїх фаворитів, це «Вікторія Правди». І там написано: телефонував сьогодні на передову, хотів привезти броніки, мені кажуть, у всіх є.
А чи всіх є?
Ви би цікавилися,
Сказали.
що кожен з нас думає по цьому питанню.
Так.
Якщо в солдату немає самого необхідного, самого кращого українського солдата безпосередньо в траншеї передній, то це дуже погано, і за це і кожен, хто має до цього відношення, хто мав забезпечити, має бути до того чи іншого виду відповідальності притягнутий. Ми це прекрасно розуміємо і на тому стоїмо. Разом з тим, от я б просив також не спрощувати от, буквально в попередньому виступі. Проблема в чому? Я переконаний, що мова вже йде не просто 50 мільйонів, а на набагато меншу суму. Разом з тим, я переконаний, що частина коштів не витрачена. Ми маємо розуміти, що державна служба, ну не стільки державна служба, використання державних фінансів – це дуже складний механізм, розумієте? Якщо державний службовець, одну секунду, одну секунду, але вони перебувають на рахунку Міністерства оборони інваріантно, правильно?
Ну, але це ж не державні, це ж є благочинні гроші, це не є державні.
І дивіться, так.
Призначення.
І якщо, скажімо, державний службовець не витримає якусь процедуру, яка прописана в десятках наказів, кодексах та таке інше, розумієте, його самого притягнуть до відповідальності. Який б він був патріотичним не був, як давно він би не приїхав, наприклад, там з передової, розумієте, він змушений ту процедуру виконувати. І це питання не стільки Збройних сил, скільки взагалі, скільки правил гри державної тої бюрократичної машини, розумієте? Якщо я виключаю думку, що якийсь офіцер, маючи можливість сьогодні освоїти 10 мільйонів гривень, маючи пропозиції від багатьох підприємств і таке інше, що він цього не зробить. Розумієте? Але він обмежений рамками. Так, процедура трошки спрощена, але є тендери, є пропозиції, є оголошення конкурсів, є багато ще чого, розумієте? От ми хочемо, щоб воно було скоріше. І я хочу, і ви хочете, розумієте? Ми маємо тиснути, суспільство має тиснути на Збройні сили, на інші центральні органи виконавчої влади, для того, щоб був цивільний контроль, для того, щоб максимальна ефективність досягалася. Але ми маємо розуміти, що, на жаль, є певні умови конкретні. Зразу воно не буде. Ну, от така система.